Сучасний, творчий, пізнавальний та дуже крутий проєкт «Відеошкола» підійшов до свого завершення. Більше місяця навчання позаду, безліч нових знань, екскурсій та крутої практики здобули учасники. Міська влада Кременчука активно підтримує проведення подібних проєктів. Міський голова Віталій Малецький та його заступник Ольга Усанова привітали учасників та вручили відповідні сертифікати.
Ви молодці, ви навчилися гарним речам. Я думаю, що ви будете їх використовувати для позитиву, для того, щоб показувати, яке місто Кременчук класне, яке воно friendly до всіх, хто приходить, приїжджає до нас, до гостей, до мешканців міста. Вам успіхів в ваших всіх творчих починаннях, щоб ваші сюжети, ролики, можливо, в когось в майбутньому фільми були самими-самими популярними. І ви були самими-самими відомими режисерами, операторами в одному, в одній особі.
Цьогоріч учасники особливо вразили своїми талантами, адже на фінальній зустрічі вони представляли свої короткометражні фільми, які знімали впродовж проєкту.
Впродовж місяця двадцять чотири учасники навчались, як правильно знімати, як правильно монтувати, як бути актором та як поводити себе в кадрі. За час проєкту учасники зняли вже два короткометражних фільми. Перший був проміжковий, а другий – це вже фінальний, який ми побачимо сьогодні. Я особисто дуже вдячний молодіжному парламенту Кременчука, дуже вдячний оргкомітету та учасникам за цей проєкт.
Цьогоріч учасники самі пропонували теми для своїх соціальних відеороликів, і ми були просто вражені, як вони реалізували свій творчий потенціал, незважаючи на те, що було дуже мало часу на те, щоб знімати. І подивившись всі фільми, ми вже дуже пишаємося роботою наших учасників, оргкомітету, які були закріплені за кожною групою і допомагали молодим людям створювати власні фільми. Це був дуже крутий проєкт, і ми сподіваємося, що в наступному році він буде ще кращим, і саме відеошкола стане першим кроком до великого голлівудського шляху деяких кременчужан.
Молодь дійсно неймовірно творчо, свідомо та креативно підійшла до створення власних короткометражних фільмів. Кожен з них розкривав важливу соціальну проблему. Компетентне журі, в свою чергу, оцінило старання хлопців та дівчат, і переможців все ж було визначено. Вони відзняли фільм на тему військовослужбовців, а зокрема, наскільки для них важлива наша підтримка, підтримка з тилу. Молодь поділилась своїми емоціями та враженнями.
Взагалі надзвичайний проект, мені дуже все сподобалось, особливо те, що ми виграли. Особлива подяка нашому оргкомітету Альбіні та Дімі за те, що вони дійсно зробили дуже багато для цього відео взагалі. Також всім учасникам моєї команди, також велике дякую. І взагалі я дуже рада, і всі дуже раді.
Команди, які зайняли призові місця, отримали цінні подарунки, які неодмінно стануть їм у нагоді при зйомках власних відео та фільмів. Радіємо, що кременчуцька молодь має таку круту можливість розвиватися та вдосконалюватися. Проєкт реалізовано в межах програми «Конкурс соціальних відеороликів «Разом за добро». Організаторами проєкту традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцька міська телерадіокомпанія, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.